Двадцять п'ять на зв'язку.
В місті Дніпро, в місті Павлоград ми проводимо тільки інформаційну діяльність. Хочу вам показати приклад того, як може мінуватись територія. Найбільшу загрозу становлять саме ґрунтові дороги. Треба їхати ґрунтовою дорогою, то краще за все рухатись саме по колях від попередніх авто. Тому, коли десь бачите невідомі речі, наприклад, після обстрілу, в жодному разі не наближайтесь до них, не починайте з ними якось взаємодіяти. Що близько тридцять відсотків усіх випущених боєприпасів не вибухають одразу, але вибухають через певний час або за певних умов. Їх доставляють саме з ракет або з дронів. Вони за короткий проміжок часу забруднюють одразу велику територію. По площі це може бути два-три футбольних поля. Основне, що може відрізнити небезпеку, це саме форма, те, що вона правильна, геометрична. А як ви думаєте, як має діяти людина у разі, якщо вона знаходить вибухонебезпечні предмети?
Помітити, тоді позвонити.
Відстані оградити, обозначити і визвати определенні служби, які цим займаються.
Так, добре. В першу чергу зупинитись і не торкатись. Далі треба попередити оточення. За ними територія замінована, що е, там точно є вибухонебезпечні предмети, що за цими е, знаками мінне поле починається вже. В зруйнованих будинках всередині можуть бути міни-пастки, саморобні вибухові пристрої, там можуть бути залишки боєприпасів або нерозірвані боєприпаси. Особливо у кого є діти. Поясніть їм, що ні в якому разі не можна ходити по цих територіях. Всім дуже дякую за увагу і бережіть себе. Ми безпосередньо займаємося і розмінуванням, але в інших регіонах, тобто там, де це потрібно.
Ну, там хлопці вже займаються розмінуванням.
І дівчата також, да, у нас хлопці чи да.
І дівчата.
Ну, так сталося.
Від цього колективу К П «Затишне місто» Павлоградської міської ради дякуємо вам за таку лекцію.
Вам дуже дякую, що зібрались.